З наступаючим новим 2012 роком.
Їдуть, їдуть.
Я, Джузеппе Каліостру, великий ієрарх всього сущого, волаю до сил безплотних, до величних таїнств освіти, виховання і розвитку. Я звертаюсь до них, аби з їхньою допомогою віднайти велику формулу успіху навчального закладу, яка допоможе прийдешньому поколінню виростити на ниві освіти великі блага. Силою даної мені влади я можу викликати на забуття, кого забажаю.
Батьків викликайте, граф, кого ще до ліцею викликати?
Я викликаю.
Скуштуйте, панові господарі, що нам до їдальні Бог послав.
Ти дивись, смачно. Слухай, Джакобе, чому це вони тут так багато їдять?
Навчаються забагато. А навчання, воно ж сил потребує.
Нумо, дівчино, піди сюди. Великої, але чистої фізики.
Звісно, хочу, пане.
Сьогодні до мене вночі на факультатив.
Чому ж не прийти? Прийду. Але і ви приходьте. А то ось пан пообіцяв, а не прийшов.
Так вона не сама прийде. Вона з Олексієм Михайловичем прийде.
Навіщо нам Олексій Михайлович? Нам Олексій Михайлович не потрібний.
Так ви ж зволите семестрову контрольну давати. А він мені замість рідного батька підказувати буде.
Так, все, геть звідси. Слухайте, графе, який дивний заклад. Спитав, коли було повстання Спартака, і знають.
Ну і коли?
В 1917-му.
Дурня.
В 71-му році до нової ери.
А ти звідки знаєш?
Ваша світлость. Ви ж самі передбачали, що в наступному житті я буду Романюк Вікторія Вікторівна. Ось я й готуюсь.
А ти, Маргадоне, в наступному житті будеш вихователем. Одразу двох класів.
Так ви ж обіцяли котом.
Котом недостойний.
Слухай, ну що там відбувається?
Та наш граф у своєму графському прикиді начальнику в очі впав.
Ну все, зараз буде серце зупиняти.
А сенсу з того? Начальство тепер це не прибереш. Настрій підлеглий ліцеїсту. Ліцеїст підлеглий вчителю. Вчитель підлеглий начальник. Начальник підлеглий настрою. Коло замкнулось. Виходить, що все, що трапляється у ліцеї, залежить від настрою начальника.
Свод струнко, пісню очі най.
Новий 2012 рік, рік дракона, нелегкий рік, але й важливий і успішний рік, рік боїв і перемог. Ідіть сміливо вперед. Якщо ви щось відкладали на потім, то саме зараз той час, коли треба все вирішити і зробити. Тягнути більше не варто. Рік дракона для здійснення важливих планів. Ми бажаємо вам відмінно відзначити новий рік та безтурботно провести всі різдвяні канікули. Нехай 2012 рік буде у вас найкращим роком у житті і вам пощастить. У новий рік у вас хтось закохається, і всі свята ви проведете з вашою половинкою. Наперед вітаю вас знайти кохану особу. Це велике щастя. Вам подарують те, чого ви хотіли все своє життя, і це змінить його в кращу сторону. У вас весь рік будуть грандіозні успіхи на роботі і в навчанні. Ви заробите багато грошей та здобудете омріяну освіту. Слухайте, граф, ви ж обіцяли матеріалізацію духовних цінностей та формулу успіху для закладу.
Та отож, ви хту годину тут витратили, весь спирт для спіритизму закінчився, а особисто в мене взагалі немає сил після факультативу з фізики.
Та годі вам, панове! Ви бажали матеріалізацію духовних цінностей, так ось вона перед вами. Формула успіху ліцею в них, тих, хто в ній навчається і працює, їх таланті і любові до роботи. Тому що без цієї любові будь-яка формула лише нагромадження марних доданків. З Новим роком!
Новим роком!
З новим щастям!
З новим щастям!